Цікаві факти. Росіяни кидають багато сил на Берхівку. Що відбувається на Бахмутському напрямку? Ситуація на Бахмутському напрямку складається на користь українських військових. Ворог намагається поліпшити своє положення принаймні з півночі, у районі Берхівки. Військовий експерт, полковник Збройних сил України в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан сказав, що скільки б сил росіяни не кидали, їм це не допоможе. Наше положення набагато краще, ніж у росіян. Вони наступають, чи принаймні намагаються знизу, а це практично нереально, констатував Світан. Так, Збройні сили України зайняли панівні висоти, звідки дуже зручно обстрілювати ворога. Тому інтенсивні бої триватимуть, але окупанти не матимуть успіху.